Українці неймовірно хтиві. Від прадавніх язичницьких обрядів у давній Русі до хтивого понеділка у Твіттері чи оргії на Щекавиці, яка точно врятує нас від ядерки. Але як вийшло, що навіть тисяча років християнських та совєтських знущань не змогли знищити українську сексуальність? Чому наші предки займалися сексом голими у городі? Я покажу вам українську народну творчість, яка навіть зараз шокує. Та як цноту підмінювали порізаними пальцями. І як це все вплинуло на нас з вами тут і зараз.
Мужчина, у мене до вас такий вопрос. Скажіть, будь ласка, а з чого ви взяли, що коли ви під час сексу суєте нам палець в рот, нам капець як прикольно?
Давайте розбиратися. Ви на каналі для цікавих людей. Я Антон Назаренко. Поїхали!
Можна, да можна.
Можливо, ви все ще живете з найбільшим обманом шкільних років, що язичництво – це не цікаво. Насправді це найрозкутіша пора в минулому тисячолітті, адже нудні статуї не дарма були фалічної форми, а оргії та голе катання полем взагалі були тогочасною святковою нормою. Давайте розберемося детальніше. Язичництво було домінуючим на Київській Русі до десятого століття. Українські язичники вірили у багатство та плодючість землі, води та інших природних елементів. Вони зверталися до богів та богинь, таких як Перун, Мокоша, Ярило, віддаючи їм пошану та просячи захисту та щасливої долі. І сексуальність у язичницькому світі сприймалася як невід'ємна частина життя, про це навіть кажуть мовознавці. Так слов'янська назва чоловічого статевого органу гоїло походить від дієслова гоїти, живити, дарувати життя. Так правильно надсилати гоїл пік. Тобто зовсім не випадково, що практично усі статуї слов'янських богів мали фалічну форму. Тобто представляли собою стовп, на якому було лице божества та якийсь його атрибут – кільце, меч, ріг. Верх капи був увінчаний князівською шапкою так, що загальна композиція статуї нагадувала фалос. До фалічних божеств слов'янського пантеону безсумнівно належить Ярило, бог весняного пробудження природи, родючості, плотської любові і статевих пристрастей. Назва його походить від кореня яр, ярий, себто затятий, шалений, сильний, та пов'язана з уявленнями про весняну родючість, яровий у значенні весняний, молодий, повний сил, пристрасний. Слов'янське дієслово «ярити» має також значення «здійснювати статевий акт». А ще в тогочасній Київській Русі дошлюбні стосунки не заборонялися, тому дуже часто молодь усіляким чином розважалася навіть груповим сексом на свята. Але навіть в таких вільних відносинах знайшлось місце сорому. В записках кордовського мандрівника є запис, що від юнаків і від дівчат вимагалася наявність сексуального досвіду ще до весілля.
Якщо чоловік одружується з дівчиною і виявляє, що вона не займана, то каже їй: якби в тобі було щось хороше, то чоловіки б тебе хотіли, і ти, напевно, знайшла би когось, хто зняв би твою цноту. Тому ми можемо побачити взагалі інший підхід до досвіду сексу та цноти, відмінний навіть від сьогоднішнього, де є стереотип, що у жінки не має бути багато партнерів. Уявіть, наше суспільство зараз ще більш консервативне, ніж тисячу років тому. І так на тому відео з Тіктоку, то саме я.
А для вас имеет значение, сколько до вас у нее было сексуальных партнеров?
Э, нет.
Абсолютно нет, даже если сто?
Даже если сто.
А почему так?
А почему должно иметь значение?
Але оргії були не єдиною хтивою святковою забавою. У працях візантійського історика Маврикія Стратега є згадки про те, що чоловіки і жінки часто разом купалися голяка і віддавалися у воді любовним утіхам. Особливо часто це відбувалося по святах. У стародавніх слов'ян взагалі було безліч традицій, обрядів і ритуалів, пов'язаних з еротикою. Наприклад, під час посівної, щоб земля добре родила, треба було працювати у полі голяка або займатися сексом у полі. Головне, часто кататися по цьому полю. Це підвищувало родючість. Так, ну мені здається, я довів, що прадавні українці обожнювали секс, і він був інтегрований у багато сфер їх життя. Він сприймався не чимось таємним, брудним чи забороненим, а був музикою, радістю та святом життя, бо потім систематично це намагалися зруйнувати. Але я вам доведу, що ні християнству, ні Совєтському Союзу не вдалося зруйнувати образ сексу, сексуальності в українців як щось світле, гарне та добре.
Можна, да можна.
Після хрещення Русі все, що пов'язано з сексом, дуже сильно змінилося, бо християнство намагалося викорінити усі культурні звичаї язичництва і, звичайно ж, це стосувалося і сексу. Саме тому взаємини між чоловіком та жінкою стали чітко регламентовані за допомогою концепту гріховності. Бо гріхом вважався не тільки дошлюбний секс, а й фізична близькість між подружжям не для зачаття дитини. І заборон було настільки багато, що нам варто подякувати нашим предкам за наполегливість у бутті хтивими, а інакше нас з вами просто б не існувало. Щоб змусити людей все життя пам'ятати, що фізична близькість – це не задоволення, а ганьба, церква зробила перший раз молодят найгіршим досвідом в їх житті, додавши до ритуалу першої шлюбної ночі батьків нареченої, бо великою чеснотою стала вважатися цнота, а її втрата до шлюбу була мало не смертним гріхом. Тому в кімнаті або поряд, де відбувалася ця перша шлюбна ніч, залишалися такі спеціальні люди постільнічні. Саме їм наречений повинен був повідомити, Про те, чи всі умовності дотримані і чи була його наречена невинна. Якщо все було в порядку, постільничні вирушали до тестя і тещі і передавали слова подяки за збереження дочки. Тому враження від першої близькості, хоча й були дуже яскравими, тими, що запам'ятаються на все життя, про це це був дуже трагічний досвід, з яким вони потім жили усе своє життя, і секс перетворювався більш на якесь таке зобов'язання, ніж на радість та кайф. А ви ще думаєте, що ваш перший секс був не дуже. Але були в заборонах і хороші моменти, адже церковні норми сприяли розвитку сімейної моральності, тому до злочинів проти сім'ї стали відноситися статеві зв'язки поза межами шлюбу, шлюб або статеві стосунки з родичами, багатоженство, самовільне розлучення, примушення вступу до шлюбу. Але на цьому хороше закінчується, бо церква забрала задоволення не тільки від першого разу, але й навіть від поцілунків. В законі була лише одна поза – місіонерська або лицем до лиця. Саме в ній подружжю було наказано зачинати спадкоємця. Категорично заборонялося займатися сексом у позиції жінка зверху або чоловік ззаду, також гріховним і протиприроднім вважався секс у позиції стоячи. Також було рекомендовано утримуватись від поцілунків, і не тільки в інтимні частини тіла, але й в губи. Адже логіка була яка, я думаю, ви вже здогадалися, все, що не призводить до народження дитини, то є гріх. От, тому навіть цілуватися, то є гріх, бо це ж просто задоволення. Просто. Тогочасна церква зробила все, щоб у людей було мінімум часу навіть на законне зачаття. А ще ви уявіть, що декілька поколінь сім'ї жило в одному будинку. Тому для плотських утіх парочки вимушені були йти в поле чи на сінник, а по-друге, треба було дуже прискіпливо обирати день для такого походу, адже чоловіку з дружиною категорично заборонялося займатися сексом в піст, на релігійні свята, а також по п'ятницях, суботах і неділях. Іначе цього мало, чоловіки ще мали утримуватися від сексу перед полюванням, риболовлею, роботами в полі, перед чисткою криниці та перед тим, як колоти свиню. І в цей час люди ж, звичайно, намагалися якось обійти ці норми, вигадуючи нові там методи та способи, як займатися цим забороненим сексом і так далі. Проте дійсно вірили у це все, бо, ну, типу, ти будеш вічно страждати у пеклі, якщо будеш це порушувати, а е, страшний Бог буде кликати там негаразди на усе, на усю вашу родину, на все ваше село там і так далі. Тому для виконання подружнього обов'язку були доступні лише два місяці на рік. Два місяці. Також церква посилила контроль над сексуальністю жінок, встановивши вимоги до природженої скромності та відданості сім'ї, для також визнання чоловіка головою родини. І так, це був жахливий період для розвитку сексуальності, бо крім прямих заборон чимось займатися, регламентацією цього процесу тільки два місяці на рік, ще й нав'язувались стереотипи про те, що це не можна, брудно, жінка повинна бути такою скромною там, і так далі, і так далі. От. Але навіть у ці часи, навіть попри всі ці правила, українці знаходили виходи, як можна покращувати своє сексуальне життя.
Можна, да можна.
Тобто ми побачили, що було дуже давно, коли сексуальність розквітала, потім що сталося після прийняття християнства, так? А що ж було далі? Як українці вживалися взагалі з цими традиціями, нормами, як навіть обходили їх? Щонайменше в той час повернулися пестощі. Неодружені хлопці та дівчата збиралися вдома у вдови, та під її наглядом вони їли, пили, грали в ігри, а потім займалися притулами. Притула, або як її ще називали вмочити кінчика, це давня українська сексуальна гра між парубком та дівчиною. Головне, будь ласка, без жартів про Сергія Притулу зараз. Хлопець вводив голівку статевого члена, трошечки вмокаючи в піхву дівчини, для того, щоб в такий спосіб отримати задоволення, пограти і так далі. Але не позбавити її цноти. Це було головною вимогою, яка в традиційному українському суспільстві дуже цінувалася. Однак це не завжди вдавалося. Часто дівчата вагітніли і навіть не розуміли, як це трапилось. Є дані, що до половини дівчат, які ходили на вечорниці, втрачали цноту до шлюбу саме у таких іграх. Батько дівчини, який дізнався, що відбувається, такий: тепер ми збираємо на помсту. Ну все, вибачте, я. Де спартани, я не буду більше, вибачте. Ну і звичайно, не можна не згадати про культуру, яка навіть тоді була пов'язана з сексом. Давайте звернемося до українського фольклору, сороміцького фольклору. Попереджую, він дуже відвертий, мені чесно соромно <laughs> це читати, от. Тому він буде просто на вашому екрані, ви можете це почитати під рандомну музику, яку буде обрано на монтажі. Економічний стан того часу все одно був, по нашим міркам, звичайно, жахливий, але краще, ніж до цього. І тому світське життя потроху почало видавлювати церковне. І це виражалося не тільки у е, грі в притулу, але тоді з'явилися перші методи контрацепції. За тогочасним уявленням, інтимні стосунки в шлюбі виправдовувалися дітонародженням. Будь-які спроби уникнути вагітності теоретично засуджувалися, хоча на практиці люди могли регулювати вагітність через перерваний статевий акт, грати у висмика або вживання жінками певних рослинних засобів. Ну я нагадую, що тоді були такі скрутні економічні умови, що вижити взагалі без подружжя, від сімейного життя було просто неможливо. Тому молодь починала орієнтувати на шлюб, починаючи з п'ятнадцяти-шістнадцяти років, адже він відкривав можливості, недоступні для одинокої особи, економічну незалежність, повагу суспільства, уявлення про правильний життєвий сценарій і, звичайно, легальний секс. Те ж саме і з традиційною багатодітністю. Дітей змалечку залучали до фізичної праці, і вони нарівні з дорослими виконували різні господарські і хатні роботи, тобто діти забезпечували в сім'ї робочі руки.
Але чому ж економічний розвиток змусив жінок любити більше корів, ніж власного чоловіка? Секс же міг бути не лише у шлюбі, а й поза ним. Ну як міг, для чоловіків міг. Останній засуджувався, але в уяві селян вагому причину для розлучення не становив. Економічні чинники в селянських сім'ях значили більше, а практицизм переважував сердечні емоції. Секс на стороні, особливо чоловіків, вважався таким, що не вартий уваги мудрої жінки. Можна припустити, що жінки, з якими одружені чоловіки чинили перелюб, були одиначками, соціально незахищеними особами, покритки, молоді вдови, московки та інші. І так, перелюб – це гарне українське слово, яке означає ходити наліво, а? Перелюб. Тому годилося не дорікати чоловікові за зраду з кимось настільки незначним. Важливіше було зберегти родину, нажите майно і господарство. Ця причина і досі примушує багатьох жінок закривати очі на чоловікові подружні зради. Важливість першої ночі була настільки великою, що навіть економічні зміни не могли цьому завадити. От, тому перша шлюбна ніч невістки могла бути з її свекрухою. У центральних, північних та східних регіонах була така традиція, як комора. Молодятам стелили в коморі, залишали їх там після весілля і відводили півгодини. Гості та родичі збиралися під дверима, співали сороміцькі пісні, сміялися та грюкали у двері. Якщо молодий брав калину, дівочу незайманість. Простирадло з доказом або шматок червоної матерії проносили усім селом чи вивішували на будинку, щоб довести, що дівчина була чесною. І червоний колір виступав символом цнотливості, який до того ж поєднувався з символом жінки та її сексуальної активності. Чоловікові ж наливали чарку, плескали по плечах і усіляко його вітали. А якщо ж червоного не було і чоловік так і не зміг дефлорувати свою жінку, то все ставало дуже збоченим, і це повинен був зробити або батько, або брат, кровний родич. І бувало, що дівчину робили займаною сваха своїми пальцями. Так, ось такий от перший досвід. Але життя бентежне, що робити, якщо дівчина все ж таки встигла а, погуляти на вечорницях, от, але треба довести ніби усім, що ти все ж таки була чесною. Правильно, різати пальці. Нерідко цим займався сам молодий, щоб врятувати свою кохану, а заразом і свою родину від ганьби. А ще для цього використовували кров поросяти, якого кололи на весіллях. Тому це було дуже-дуже зручно. От на цьому прикладі, на цьому пункті ми якраз можемо побачити, як усе в нашому житті впливає на сексуальність. Це і релігія, і економічні умови, і традиції стародавні, і нинішні, і так далі. Як це все взаємопов'язане. Для мене секс та сексуальність дуже важливі. За ними можна досліджувати побут українців крізь сторіччя. І нарешті розкрити таємницю, чому українців в С С С Р колись секс був, а потім раптом зник, а потім ми його відроджували і так далі.
Можна, да можна.
Радянська доба, доба тоталітаризму, часи пригнічення особистості та, звичайно, сексуальності. Ключова фраза того часу – в С С С Р секса нет.
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
А насправді ж Радянський Союз почався із сексуальної революції та урбанізації. Якщо за царя існувала релігійна мораль, яка регламентувала суспільні відносини, то більшовики все це відмінили. У двадцяті роки творилася нова держава, нова мораль, нове суспільство, ну як вони вважали і казали, а С С С Р будувався як повна протилежність царській Росії в усіх сенсах. На початку совєтського періоду було певне полегшення сексуальних свобод. Відбувалися дебати щодо ролі сексу у суспільстві, абортів та сімейних цінностей. Почалася справжня сексуальна революція. Однак всьому є свій початок, всьому є свій кінець. Секс в С С С Р видався надзвичайно швидким. В С С С Р секса нет, тому що за відсутністю контрацептивів почалася епідемія венеричних захворювань, і це надзвичайно жахливо та небезпечно. Тому комуністична влада вирішила повернутись до перевіреного сторіччями варіанту та бороти це по-християнськи. Тобто регулювати сексуальну поведінку громадян за допомогою законів, криміналізувати гомосексуальність чи аборти, або впроваджувати традиційні цінності. При цьому держава за допомогою церковної пропаганди у тому числі спонукала до збереження моральності та традиційних сімейних цінностей, хоча в ідеї ж С С С Р був такий весь революційний. І ви коли-небудь помічали, що існує певний зв'язок з радянською сексуальністю і любов'ю до прогулянок лісами? Одним з механізмів контролю було обмеження доступу до інформації. Цензура проникла в медіа, літературу та кіно, забороняючи відображення сексуальних тем, які вважалися розпустою або неприйнятними з ідеологічної точки зору. І дійсно, у радянській літературі було багато дивних стереотипів. Арон Залкін, наприклад, радянський психіатр, говорив, що треба брати з собою частіше дітей до лісу, от, щоб відволікати їх від пізнання власної сексуальності. Завантажувати їх справами, щоб перешкоджати надмірній цікавості до теми сексу. Іншими словами, з усіх сил підтверджувати постулат про те, що в С С С Р сексу немає, ну і немає про що говорити. І хоча після смерті Сталіна в п'ятдесят третьому році почався поступовий розклад радянського режиму, з часом у шістдесяті-сімдесяті роки з'явилися ознаки більшої сексуальної відкритості та перегляду деяких моральних норм. А Совєтський Союз своєю імперіалістичною геноцидною культурою, яка знищувала українців мільйонами, продовжив це робити навіть у плані сексуальності навіть зараз. Совєтська цензура по сьогодні руйнує наше життя, адже вона призвела до повного нерозуміння тогочасними українцями навіть звідки беруться діти. Серйозно, еякуляція і зачаття дитини дуже часто не були в голові пов'язані у молодих людей, а це типу двадцяте сторіччя вже. Як казала в своєму інтерв'ю Уляна Супрун, табу на темі репродуктивного здоров'я – це абсурдний спадок совєтських часів. Пам'ятайте, коли йдеться про здоров'я, не може бути незручних тем, адже це саме той випадок, коли від знань залежить здоров'я. І як наслідок тієї совєтської культури і політики вже після Радянського Союзу тисячі й тисячі українців помирали від ВІЛу, СНІДу і безлічі інших захворювань. Бо з ними просто ніхто навіть нормально не поговорив про секс, не розповідав про здоров'я і безпеку. І навіть навпаки, будь-які розмови вважалися чимось соромним, поганим, а про секс взагалі дізнавалися з розмов у дворі чи школі, ну від не дуже надійних джерел. Тобто, бачите, тут справа не у сексі як такому навіть, тут і про те, що це незнання зруйнувало тисячі і тисячі життів, буквально вбивало українців. І навіть все це не змогло знищити хтивість українців. Уявіть, століття міфів, заборон, і все одно потяг українців до сексу залишався неймовірно високим. У чому відрізняється сексуальність українців від росіян? Ми знаємо, наскільки ми ціннісно і світоглядно різні, і це не могло не позначитися на нашій сексуальності. Про ці відмінності у порівнянні культурних та історичних ціннісних аспектів ми поговоримо вже у розширеному відео тільки для патронів. Стати патроном можете і ви. За це ви отримаєте унікальні відео. Їх вже є вісім відео тільки для патронів. Більше двадцяти розширених відео до кожного з останніх відео на моєму каналі та доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Коштує це на місяць як день кави не попити, а за це ви отримаєте безліч контенту та зможете підтримати розумний український ютуб. Як це вже зробили мої патрони, яким я дуже вдячний, які постійно це роблять, завдяки яким я взагалі можу створювати свій улюблений розумний контент спеціально для вас. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на Patreon у закріпленому коментарі, або можна спонсорувати прямо тут, на Ютубі.
Можна, да можна.
І давайте ж поговоримо, що сталося такого в сучасній Україні, що ми перемогли будь-які цензури і нарешті можемо насолоджуватися святою оргією на Щекавиці. Після незалежності України спостерігається розбудова сексуальної революції, яка відбувається на різних рівнях суспільства. Нові можливості, свобода вибору та прогресивні зміни в культурі та соціальних стереотипах сприяють розкриттю та розвитку індивідуальної сексуальності. Одним з цих проявів є певні нові права, які отримали українці, і право насправді самовиражатися. З'являються організації та рухи, що борються за права Л Г Б Т плюс спільноти, за заборону дискримінації на основі сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності, По всій країні проходили прайди, у яких брало участь тисячі і тисячі українців. Це були прайди за права людини, проти дискримінації та за власну свободу. Культурне середовище також зазнає змін. Мистецтво, література, кіно та музика стають платформою для вільного вираження сексуальності, а також для поглиблення розуміння сексуальних прав, рівності та відмови від стереотипів. Ну так, все починалося з гральних карт з голими жінками та а, наліпок на жвачках, так, олди, пам'ятаємо базу сексуальної освіти нашої, а ще був, знаєте, телеканал Тоніс. Червоний квадратик, і десь після двадцять третьої нуль нуль там можна було побачити багато цікавого. Про усілякі газети та журнали, які з'являлися, я взагалі мовчу, вони прям були радикально еротичними. У мене відео є, наприклад, про перший еротичний серіал, який з'явився в Україні. «Острів любові» – це неймовірний витвір сексуального мистецтва українців. Обов'язково подивіться відео і про це. Освіта та інформаційна свобода, відміна цензури теж впливають, звичайно, позитивно на цю сексуальну революцію. З'являються нові програми і підходи до сексуальної освіти, які сприяють розумінню власної сексуальності, здоров'я та безпеки. Про секс хоч трошки почали говорити у школах, запрошувати людей, щоб ті розповідали лекції і так далі. Це було несистемно, випадково, навіть у мене в школи колись заходили, щось там розповідали, але все ж таки це були перші кроки. Перші там білборди, газети, соціальні реклами про безпечний секс хоча б почали з'являтися. Ви просто уявіть, зараз за один тиждень української інформації про секс може вийти більше, ніж раніше ви могли дізнатися за все ваше життя. Ютуб канал About, подкаст «Хочу гратися», відео Тіктоку у трусах та ще безліч, безліч подібних проєктів. У них постійно, регулярно розповідають нам з вами про секс. Ніби ми хочемо, знаєте, так хаотично, істерично перекрити всі ці темні часи і нарешті наповнитися інформацією. Я гадаю, зараз з закритими очима чоловіки можуть знаходити клітори. Усі дізналися про усі сто двадцять три способи контрацепції, і що порно то більш фантастичний фільм скоріше, а не документальний. І ми нарешті хоч трошки повернули собі, знаєте, оце свято сексу, часи язичництва свого так фундаменту сексуального. Адже тебе більше не закидають каменями за відсутність цноти, можна не виходити заміж, щоб терпіти зради заради виживання та корів. Тому ми вперше за тисячу років знову збираємось на всеукраїнську святкову оргію. Ну так, причина безрадісна, потенційно ядерний вибух. Але прикольно, що цей мемний приклад є таким веселим, цікавим і свідчить про нашу відкритість.
Можно, да, можно.
Я вам зізнаюся, я реально вважав українську культуру асексуальною. Так, серйозно, бо радянська спадщина в С С С Р секса нет, бо у школах це не розповідали. І якийсь образ української жінки як берегині, мати, дівчини журби або владолюбної жіночки взагалі не пов'язувався у мене зі словом сексуальність. Хоча Кайдашиха та ще мілфа. Але якщо серйозно, то сексуальність – це частина загальної української культури, яка дозволяє краще зрозуміти, хто такі українці. Вивчення історії української сексуальності є надзвичайно важливим для розуміння культурних та соціальних змін, які відбувалися в нашій країні протягом віків. І ми чітко помітили, як сексуальність взаємопов'язана просто з усіма сферами життя людини. Я не знаю, як з мемами, так і з релігійними традиціями, так і з економікою, з усім. І дуже важливо, при підготовці цього відео я брав багато інформації з різних джерел інтернет-статей, інтерв'ю, наукових статей. От тому всі посилання на джерела будуть у коментарі до цього відео, от щоб ви розуміли, що я брав текст і звідти. І це розуміння, я впевнений, обов'язково буде призводити до побудови більш рівноправного, відкритого, вільного суспільства. Ще більше відео у мене на каналі, а підтримати мене можна у закріпленому коментарі або прямо на Ютубі. Дякую вам!